Позавчора на Чернігівщині перебував голова Верховної Ради України Олександр Мороз.
Голова Верховної Ради України Олександр Мороз відвідав в області військовий навчальний центр «Десна», а також ряд промислових підприємств Чернігова. Під час свого візиту до акціонерного товариства «Хімволокно» Олександр Мороз дав прес-конференцію. Своє перебування в області голова Верховної Ради оцінив як дуже вдале. За його словами, жодна із запланованих графіком ділових зустрічей не зірвалася. Олександр Мороз не приховував, що крім справ державних на Чернігівщині його цікавили також справи партійні.
Свою, так мовити, нечесну діяльність.
Як лідеру Соціалістичної партії України йому не байдужий передвиборчий процес. Тому Олександр Мороз немало уваги приділив вивченню громадсько-політичної ситуації у регіоні. Хоч у своїх оцінках, відповідях на питання міського телебачення, він як дуже висока державна посадова особа і був обережним. Що засмутило, що вразило і що порадувало голову Верховної Ради під час перебування його на Чернігівщині?
Ну, я розумію, це так хороше з точки зору журналістики, хороше запитання. Що порадувало, я вже сказав. Що засмутило, що дощ іде весь час сьогодні і так, і розтає сніг. А тривожиться Петро Дмитрович, тому що для Чернігівщини це завжди, для будь-якого регіону це непроста справа, а коли у січні такі перепади погодні відбуваються, то це теж неприємно. Ну, а що здивувало? Здивувало те, що навіть в таких критичних умовах Анатолій Олександрович вів поліклініку минулого року на 120 місць, так? На 300 відвідувань за зміну. Це викликає подив. Сьогодні у нашій державі мало хто може похвалитися таким. Ну, можливо, тому що це Чернігівщина, специфічний регіон, але найперше тому, що є дуже порядні люди, і це мене найбільш задовольняє або втішає, тому що скільки разів я приїздив сюди, десь, по-моєму, за час тільки коли я роблю головою Верховної Ради, це четвертий приїзд, я бачу, що тут є стабільність і довіра до і політичні організації, які тут створені, не руйнують цю ситуацію, тобто вони намагаються працювати у режимі взаємодії, взаємодопомоги і інколи взаємної критики, але це теж потрібно для покращення справи. Я вважаю, що це ті обставини, які залишають певне позитивне враження.
До речі, Олександр Мороз відзначив нашого кореспондента за краще запитання. Щодо оперативності, то цей сюжет ви могли побачити ще позавчора, але сталося непередбачене.
Коли наш кореспондент готував цей матеріал, раптом на телебаченні зникло світло, а це означає, що не тільки припинилася трансляція, а й став неможливий монтаж передач. Численні дзвоники свідчили про те, що в темряві опинилося не лише наше телерадіоагентство. Як повідомили нас з підприємства електромереж, саме в той час склалася аварійна ситуація, було ушкоджено кабель живлення між ТЕЦ та розподільним пунктом 5. Без електроенергії залишився центр міста. Тож припинення трансляції було не з нашої вини.